Вітаю вас на каналі. Сьогодні я покажу в невеличкому садовому центрі дуже багато рослин, бугенвілій, квітучих рослин. І пропоную вам ще тут. Покажу ціни і які тут рослини є взагалі. Так, невеличкий садовий центр, але тут дуже багато цікавого. Дуже багато бугенвілій. Зорієнтую трошки на рахунок цін. Ось дивіться, яка чудова персикового кольору, рожеві, біленькі, квіточка різна. Дивіться, яка будра чудова, ампельна рослина, вісімсот гривень. Ось така величезна, звисаюча. І ось такі композиції вже готові. Ну, наприклад, така дві тисячі п'ятсот. Але дивіться, скільки тут рослин в одному кошику. Дуже багато рослинок. Ось бачите, різні, різні рослини. Гарнюні. Бугенвілія жовта і рожева. Одразу до одного кошика додано. Можна і як кашпо, можна отак от в кошик його ставити. Ця композиція тут дуже багато. Бачите, оце я її ворошу. Звисає. Ну, повністю, повністю в квіточках. Композиція ця три тисячі. Пеларгонія. Всі пеларгонії по сто п'ятдесят гривень. І рожева, дивіться, яка квіточка. І ось навіть королівська пеларгонія. І ось така рожева, насичений такий колір. сто п'ятдесят гривень. І доволі таки великий кущик. Зараз буде собі на цвинтар нам треба рослинки, буду собі брати. Дивіться, який великий кущ. Ось, сто п'ятдесят гривень. І ось така ще такого кольору креветка, але така більш насичена, яскрава, ала пеларгонія. І ось така пеларгонія сто п'ятдесят гривень жовтого кольору бугенвілія. Взагалі рідко коли таку продають, її завжди розбирають. Ось така меншенька тисяча двісті.
А тут великий. Кашпо. Ось таке. тисяча п'ятсот. Бачите, вже сформована, звисаюча ампельна форма. Краса. Ось така бугенвілія. Зараз подивимось, вісімсот гривень. Дивіться, яка чудова. В кашпо ампельна куфея. Така рослинка чотириста гривень. Куфея. Так, а ось дивіться, посаджено одразу до одного горщика підвісного кашпо біла бугенвілія. І ось така рожева одразу дві. Ось, бачите, яка краса. Одразу дві посаджено до одного горщика. В чудовому стані. Чарівна дві тисячі. Ось така рослинка посаджена одна до горщика вісімсот. Дуже багато бугенвілій. Різні кольори і одразу по два посаджено. Ось я теж бачу дві тисячі. Біла і рожева одразу посаджено. Подивіться, яка величезна кала. Величезна. Ось, бачите, дві тисячі така. А ось яка рослина. Мохнате листячко. Навіть не знаю, як вона квітує, відквітає. Гінура вісімсот гривень. Красунечка. Дивіться, обрати взагалі є з чого. Поки що дуже багато. вісімсот гривень. Ось така бугенвілія. Поки що тут є з чого і є різні кольори. Ось, бачите, яка чудова, чудова квітка. Ось рослина, взагалі не знаю, що це. Так, написано алегін. Хенейфолія п'ятсот. Бутончики вже є. Як вона квітує, я не знаю.
А ось який кипарис. Вже сформований, отак от вистрижений кипарис з золотими такими гілочками на кінчиках. Який це сорт? Мені завжди питають. Вказуйте. Кипарис Golden Reader. Чудовий, чудовий кипарис. Краса. Чорнобривці. Вони посаджені до касет. Одна касетка п'ятнадцять гривень. Ось такого кольору і ось такі. п'ятнадцять гривень. Віола тридцять гривень. Але тут посаджено, ось я бачу, до стаканчику. тридцять гривень. І ось посаджено одразу дві бугенвілії, тут рожевого кольору і біленька маленька. Ось бачите, знизу. тисяча п'ятсот. Да. Велика рослина бугенвілії. Мені подобається, що вона невисока, така щільненька, дуже багато тут суцвіть. Всі вони тільки починають квітувати. чотири тисячі двісті. Ось така велика рослина. Але це вже не один рік. Років чотири-п'ять цій рослині. Взагалі невибаглива, але взимку треба бугенвілію заносити додому. Так, бересклет. Ось такий сорт. сто вісімдесят посаджено отак от до горщику. Приблизно п'ятнадцятий горщик. Вейгела Олександра з темним листячком. Ось ви бачите, така вейгела триста гривень. Так, і ось більшенька вейгела. Якийсь інший сорт. Зараз подивимось, який сорт. Біло-рожева вейгела чотириста п'ятдесят. І ось біла, біла взагалі вейгела чотириста п'ятдесят. Гортензія Лімелайт чотириста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят. Ну, загалом гортензія чотириста п'ятдесят в такому вигляді. І тут різні сорти.
Дуже багато гортензій. Деревовидна півонія чотириста вісімдесят. Да. Зараз подивимось тут. Бордова написано. Форзиція двісті вісімдесят, отакий кущик. Форзиція. Хебе, ось я бачу. Якийсь сорт. Summer Blue. Так, хебе п'ятсот п'ятдесят.
Підказати вам?
Чудова рослинка.
Ну, може, перепровірте ще дядю Гугла.
Угу.
Він ще може вам щось.
двадцять вісім тисяч, да?
Е, двадцять три.
двадцять три.
двадцять три, е,
Ага. двадцять три тисячі. Ось такі кипарисовик нівакі. Golden Reader. Чудово сформований. Рослина, яка буде рости. Бонсай, який росте на вулиці.
бо її кудись використовують.
Да?
Так.
Я ніколи не бачила ялівець з ягодами, бачите?
У мене саме колись е, шукали, щоб були ягоди, я кажу, немає ягод.
Ага. Зараз покажу сорт ялівець Грей Овал. двадцять п'ять.
П'ять.
Ось так сформований теж в формі бонсаю ялівець. Чудовий. І цей кипарисовик, дивіться, який чудовий. Теж двадцять три тисячі. Кипарис Лейланда Голд. На кінчиках таке золотаве на кінчиках. Чудовий кипарисовик. Дивіться, які чудові медуниця. Багаторічна рослина сто гривень. Ось так от посаджено до горщику така рослинка. І тут дуже багато ось так от композицій таких складено з квіточок, бачите? До кошику посаджено різні рослини. Тут є і бегонія, і каланхоє квітуче. Увесь кошик отак от заповнюють. Дивіться, який великий аспарагус в підвісному кашпо. Як він чудово виглядає, звисаючи такі плеті. Такий аспарагус сімсот гривень. Ось, бачите, така композиція. Тут одразу посаджено. І бігонія посаджена, і аспарагус, і ось куфея посаджено. Дуже багато рослин, ви бачите, дві тисячі п'ятдесят гривень. Одразу отак от з таким кошиком. З таким кошиком чудовим. Мохнаті, які рослини звисають. Отак от з кашпо. А каліфа вісімсот гривень. Ампельна рослина, начебто. Але дивіться, яка вона чудова. Лахматун. Так, плющ. Вулична рослина. вісімсот п'ятдесят гривень. Отак от посаджено до підвісного кашпо. Але я бачу, що тут ще діхондра начебто. Аріандр. Наче аріандр. Я не бачу тут ніякого цінника. Зараз взнаємо. А, ось. Олеандр. дві тисячі. Вважається, що рослина отруйна. Якщо поставити воду, пам'ятаєте фільм, там, де дружина отруїла, отруїла чоловіка, поставила рослини в воду і дала йому попити тієї води. Тому вважається, що олеандр – це отруйна рослина. Ну, обережно з такими рослинами треба, але дивіться, яка вона чудова, гарнюня. А ось який плющ. Набитий такий класний, класний плющ. В підвісному кашпо. Плющ хедера вісімсот п'ятдесят гривень. Шефлера ось така велика. Великий горщик тисяча п'ятсот. Така шефлера. Чебрець в підвісному кашпо шістсот гривень. Гортензія тільки ось починає набувати кольору. Червоний колір вже видно. Ось, бачите, тільки-тільки починає кольору набувати. Червона, біла. І зараз зорієнтую ось такий кущик, вже посаджений до горщику. вісімсот гривень гортензія.
Не дуже видно, якого кольору. сімсот. Дуже багато. І можна обрати різні-різні. Ось тут вже більше набирає кольору. Але квітка, я бачу, що незвичайна квіточка. Бачите? Вона на кінчиках має ось такі зубчики. Це чудовий сорт. Бачите? Гарно видно ось саме тут. Бачите? Кожне листячко квіточки має такі зубчики. Скільки я знімаю гортензій, ще такої квіточки не траплялось. Рідкісна гортензія. Ось, бачите, тут нема, але теж незвичайна квіточка. А тут з зубчиками. Ось, бачите, зубчики на гортензії. На кінчиках кожної квіточки. Діхондра. Не бачу взагалі. Зараз буду взнавати, скільки вона коштує, вже підвісному кашпо. Ось, навіть ще бачу. Чудова рослинка. Так, діхондра підвісному кашпо сімсот гривень. А тут посаджено жовту і білу бугенвілію одразу дві тисячі. Підвісне кашпо чудово виглядає, дивіться, яка рослинка. Традисканція ось така півтори, є меншенька за вісімсот. Далі сурфіні. Сурфінія в яку ціну? чотириста гривень. Ось в такому кашпо підвісному. Чудово. Так, а красула ось ця велика десять тисяч.
десять тисяч.
Красула. До речі, а кора в яку ціну?
двісті гривень.
Ага, мішок. І я там бачила, у вас ґрунт є літовський, да?
Да, та й вісімсот гривень.
Скільки він? вісімсот гривень.
Угу.
І скільки там літрів?
сімдесят.
Ага, дякую. Ось цей литовський ґрунт. Дуже гарний для рослин, саме його я мала на увазі. І тут він теж є в продажі. Гранат навіть квітує вже. Декоративна рослинка дві тисячі п'ятсот. Ось такий гранат.
А, теж плектрантус варігатний. Запах ладану. Ось цей плектрантус варігатний. вісімсот гривень. Ладаном. Запах ладану дуже-дуже відчувається. Взагалі, квіточка не дуже виражена. За рахунок листячка він цінується. І зараз ще один покажу. Плектрантус. Теж таке фіолетове квіточка, але дивіться, яке листя набите. Теж плектрантус, вісімсот гривень. А тут взагалі два види плектрантусу. Зараз напроти сонця ось і варігатне листячко, і ось таке темненьке. Запах ладану неймовірно відчувається. До речі, кошик теж можна купувати. чотириста п'ятдесят, більшенький п'ятсот і ротанговий п'ятсот. Ось там от, ось, ротанговий п'ятсот. Дивіться, яка туя завита, бачите, спіралью. Так, туя чотири тисячі п'ятсот, смарагд. Ялиночки теж. Ялина колюча тисяча триста. Ось така. Краса навіть зі свічками. Сформовано на штамбі пінус Денсіфора Love Glow три тисячі шістсот гривень. Магнолія теж я бачу, ось є чотири тисячі сто. Да. Магнолія. Дерево посаджено одразу до горщика. Це жовта магнолія Yellow Lantern. Lantern. Жовта магнолія. Магнолія є ось і рожева. Всі магнолії чотири тисячі сто, але це рослина, яка вже доросла, достатньо доросла.
Ось жовта. Велике дерево, бачите? В цьому році буде дуже багато квіточок. Ялинка на штамбі чотири тисячі шістсот. На штамбі. Загалом хвойні тут теж є. Дуже багато. Ось трошки зорієнтую. Купресоцеларіс тисяча триста п'ятдесят гривень. Ось такий великий. Троянди чайно-гібридні. Як вони квітують, треба окремо дивитись, що на них написано. триста вісімдесят гривень. Чайно-гібридні троянди. Ось така туя, дивіться, наче покручена, закручена. Західна туя Бавліндбал сімсот дев'яносто гривень. Туя Yellow Ribbon на кінчиках золотиста, ось така. Скільки вона? шістсот гривень. Туя Yellow Ribbon. Малесенька така сосна п'ятсот гривень. І ось така густо, густо вітвиста сосна, чарівна, дивіться, з свічками. Красунечка Love Glow дві тисячі п'ятсот гривень. Ялівець триста двадцять гривень, ось такий. Ялівець горизонтальний Blue Chip чотириста двадцять гривень. Ось така малесенька туя Little Gem триста п'ятдесят гривень. Ось така манюнечка туя. Ну, розмір видно. Пам'ятаєте пальма з такими листями? Вашингтонія. Вашингтонія ця пальма п'ять тисяч.